Один одного, тому що в нашій єдності наша сила. Святом усіх вас! Я щиро вам дякую за вашу міцність, за мужність, за терпіння, за смирення і за любов. Любов переможе, тому що Бог є любов. І це наша зброя основна, якою ми завжди будемо користуватися у своєму житті. Всіх прощаємо, всіх обіймаємо. І нехай Господь зміцнює усіх нас, наш народ, наших воїнів-захисників і захисниць, нашу Україну, наші Збройні Сили України, нашу рідну землю, наш рідний край Хмельницький, Подільський. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскресе!